Громадська організація «Аура добра» існує вже більше 7 років. За цей час активісти організації проводили безліч благодійних заходів, підтримували наших військових у зоні АТО та опікувались екологічними питаннями міста. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів члени «Аури добра» вирішили, що цивільним українцям необхідна воєнна підготовка, аби в разі наступу вони мали змогу врятувати свої життя.
Коли трапилась війна в Україні, прийшла, ми почали якось теж всі ґрунтуватися, і наша команда була в Полтавській області куратором від фонду благодійного Миколи Кулеби. Ми зустрічали людей, які шукали прихисток у нашій області, надавали їм по необхідне житло, яке могли знаходити. Потім виникла така у нас ідея зробити безпекова грамотність для населення.
На курсах з військової підготовки учасники вивчають тактичну медицину, піхотну тактику та спортивне орієнтування. Саме ці базові навички виживання допоможуть українцям підготуватися до можливого погіршення ситуації.
Ми повинні якусь користь приносити суспільству і країні. Виникла така ідея, щоб зробити такі курси. Ми до цього були у ДФТГ добровольчому формуванні, отримали базу якусь і розуміємо, що ця база вона потрібна для всіх мешканців. Бо завдяки цьому цивільне населення воно зрозуміє, що робити, як робити, які навички потрібно тренувати.
Більшість тих, хто приєдналися до курсу, хочуть отримати не лише базові знання, а й впевнитись у своїй підготовці та в разі необхідності допомогти нашим ЗСУ дати відсіч ворогові.
На підльоті патріотизму прийшли сюди для того, аби отримати базові знання з тактичної медицини, з піхотної тактики, з орієнтування на місцевості та в цілому, аби мати якісь знання та навички для того, аби у разі вторгнення ми замінимо наших хлопців і ми зможемо гідно зустріти ворога і захистити нашу землю.
Долучитися до курсів з військової підготовки може кожен бажаючий, адже заняття проводяться на безоплатній основі. Зареєструватися на курс можна за телефоном, що вказано на екрані. Детальну інформацію про заняття можна знайти на сторінці «Аури добра» у Фейсбуці. Наступний курс стартує вже 4 березня.
Ми вас запрошуємо на свої курси, які розпочнуться 4 березня. Ви можете знайти нашу сторінку на Фейсбуці. Ми працюємо під егідою «Аура Добра». І ви можете більш детально дізнатися там про нас і які курси ми вам пропонуємо.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.